Всім привіт! Сьогодні ви в серії Kse & Co. І сьогодні я поїду у зоологічний музей і розповім, що там цікавого і навіщо туди їхати.
Музей знаходиться на дуже зручній локації для людей, які живуть біля метро. У музеї всього 4 поверхи, тому раджу вам підготуватися і відпочити, тому що лавочок там немає. Квиток для дорослої людини коштує 160 гривень, а дитячий 80 гривень. Також ви можете взяти екскурсію, вона буде коштувати від 260 гривень. Я дуже здивувалася, коли побачила, що екскурсії є іноземними мовами. Екскурсія іноземною мовою коштує від 300 гривень. Якщо ви їдете машиною, то раджу вам підготуватися і знайти паркомісце, тому що ми більше ніж годину шукали його, щоб воно було безкоштовне, чи хоча б щоб ми припаркувалися правильно без штрафів. У музей краще їхати у першій половині дня, тому що в другій вже дуже багато людей і незручно дивитися на цікаві експонати, особливо на скелети. Ось ми бачимо табличку, і, здається, я щось наплутала, тому що він називається Національний науково-природничий музей. У першій залі ми можемо побачити гірські породи, які існували на Україні. А тут ми можемо побачити комах, які застигли у бурштині. Далі ми натрапляємо на цю дуже цікаву і реалістичну печеру. Тут ми бачимо морське каміння, а також ми бачимо молекули гірських порід. Я не знала, що вони будуть настільки великими. А також бачимо каміння навіть квадратної і круглої форми. Воно величезне, не знаю, як воно втримується на скляних підставках. Також є різних кольорів. А тут ми бачимо найцікавішу модельку нашої України, яка ще й підсвічена. А в цій залі мені найбільше сподобався рожевий кварц. А це най-найцікавіша зала. Вона мені просто найбільше сподобалася. Тут ми бачимо маленьке слоненятко викопне, а також величезного мамонта. А це підводний світ. Ми йдемо вже на четвертий поверх і бачимо тут цікаві рослини, які ми можемо побачити в звичайному також житті. Але я більшості з них не бачила в нас. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, і ставте вподобайку. До наступної серії!